Год назад у Николая Ивановича произошел очень тяжелый ишемический инсульт. Он вообще был как овощ. Вот, год мы с ним занимаемся. Вот, и благодаря тому, что у нас мы местные жители, у нас открылось такое замечательное реабилитационное отделение, мы имеем такую прекрасную возможность здесь реабилитироваться.
2 тижні тому Миколай Іванович звернувся до нового відділення медичної реабілітації на базі міської лікарні №5, а сьогодні чоловіка вже виписують. Його дружина пані Ірина переконує, завдяки допомозі фахівців навіть за цей короткий проміжок часу стан Миколая Івановича значно покращився.
Он не стоял, он плохо сидел, он клонился на левую сторону. Теперь он сидит ровно, кушает сам правой рукой, стоит при помощи ортеза и палки. Вон у нас специальная палка на здоровой ноге, а левую подтягивает, немножко ходит. Занимался здесь на всех снарядах, на мотомеде. В общем, мы очень довольны.
Раніше на цьому місці розташовувалось дитяче відділення. Однак у квітні 2022 року внаслідок влучання ворожої ракети поблизу лікарні воно зазнало значних ушкоджень. Тоді було вирішено замість нього зробити відділення медичної реабілітації.
Задля забезпечення проведення стаціонарної реабілітації створено відділення медичної реабілітації, в якому ми зараз знаходимося, проведено косметичний ремонт відділення, покращення умови перебування. Також відділення устатковано необхідною медичною апаратурою реабілітаційною, яка відповідає вимогам НСЗУ.
Фахівці щодня надають допомогу пацієнтам, які отримали травми опорно-рухового апарату, пережили інфаркт або ампутацію кінцівки. Допомагає у цьому нове сучасне обладнання, яке міська лікарня отримала від благодійників.
Застосовуємо бігові дорожки, орбітреки, <clears throat> столи-вертикалізатори, бабати. Ну, обладнання так було, але воно вже з часом воно застаріло і воно не давало такої результативності і ефективності в динаміки відновлення людини після перенесених захворювань. Зараз дане сучасне обладнання, так, ми бачимо позитивні результати і нам зручно з ним працювати.
На одному з таких тренажерів займається ще одна пацієнтка пані Світлана. Жінка довгий час відчувала сильний біль у тазостегновому суглобі, через що згодом навіть не могла ходити. Тоді пані Світлана і вирішила звернутися за допомогою фахівців.
Сделали операцию вот 16 февраля. Вот. Все, на второй день подъем и начинаем потихонечку, потихонечку ходить. Потом уже через 2 недели вот перевели сюда. Вот я с понедельника здесь. Здесь тоже ходим, уже вот с одной палкой хожу. Вот там по лестнице учат, как ходить. С нами Эдуард Геннадьевич занимается. Помимо этого делают, ну, остальные там профилактику, там, где магнитная физкультура. Все для того, чтобы более-менее двигаться и жить дальше.
Реабілітаційне відділення розраховане на 20 ліжок, а лікування триває не менше 2 тижнів. Щомісяця у ньому можна приймати до 46 пацієнтів. Тож лікарі закликають за потреби звертатися до медзакладу, адже вони завжди раді допомогти тим, хто цього потребує. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».